Всім доброго ранку. Їдемо окольними путями. Мали через ліс, але не прорвалися.
Ну, всі зрозуміли, мабуть, куди.
Їдемо, як ми балакали, їдемо на прививку за сто кілометрів, а то й більше.
Ну.
От, і кажу, невже ж того матеріалу мало в себе? І хороший, провірений у всіх, вже всі сходились, але всі дійшли висновку, що спілкування в першу чергу. Їдемо в гості до Івана Михайловича Доскоча. Спілкування, а прививка це вже як, ну, другорядне, скажімо так.
Попутнє, попутнє.
Попутнє, да, да, да.
Так. Наш шофер. Ніде він не дівається, він є з нами.
Шофер.
Да.
Крас. Кращий пасічник.
Добре, добре, красний.
Ні, він відцвітає так якби.
Так.
Чи це приморозив?
Біля Івана Михайловича трохи ріпакує ліс. Зараз покажемо трошки, де там у нього обійстя. О!
Дивись, які великі вулики. Вон два жовтих, бачив?
Да, да, да. Да, великі. Да. А бджоли як коні.
Да.
То скунарда.
Там двері навіть для них є.
Да. Добре, включимося там вже на місці.
Так, для певної устойчивості. Ось такий механізм.
Да, маємо приїзд на місці. Що ми маємо? Дивіться, як приїхали, що до чого робити. А доступ все розширяється.
Так. Розширяється Іван Михайлович.
Да.
І хто там пише, виробник?
Ти що, на камеру хочеш, щоб я рекламував чоловіка?
Ну да, ми, якщо не дадуть нам по вулику, ми і рекламувати не будемо, да?
Хорошо відомий чоловік.
Да.
Але я не скажу, що.
На букву Л.
Ну що ж, ми на пасіці вже. На місці Івана Михайловича. Трошки такий екскурс проведу по тому, як він використовує комбіноване і П П У вулики, і плюс до того, що ми маємо дерево. От вам і комбінація. В попередніх відео я про те говорив, розказував, що воно також варте уваги.
Та, звісно, і в дереві є достатньо. Шістирамочники, нуклеуси, апідеа літають. Ну, якось ось так його працює. В нашій групі по обміну племматеріалом приїхали на прививку, свої рамки з засівом привезли. Залишимо. Ну, а тут що буде цікаве для нас, запропонує Іван Михайлович, що краще візьмемо на пробу. Як і закордонний матеріал, тим більше основу і складаємо також на наш апробований матеріал карніки вже на наших пасіках. Це дуже важливий елемент селекції, адже місцева адаптована бджола, хоч і завозна свого часу було, має і відіграє дуже важливу роль у селекційній справі, так і в веденні бджільництва.
Віктор Миколаївич, дивися. Значить, матка номер дев'яносто один. Вона тестувалася перших три роки, в цьому році вона прекрасно перезимувала. Вона дістала чотири відзнаки. вісім двісті дев'ять, сімсот сорок два її номер в бібріді. Але материнка, ну, опалітка в неї дев'яносто перша. дві тисячі дев'ятнадцятого року. От вона тут, показую вам. Біла матусь з білою, ось вона ходить. О. Бачите?
Є таке.
Ще з білою міточкою вона ходить, рідненька, вона сидить в ізоляторі. Отут покажи. Отут ізолятор є.
Ну, то ви ще виховуєте маток тут.
От. Ізолятор тут є, вона сидить тут в ізоляторі. Зараз я її ще поставлю. Покажу вам все решта, як, як той процес відбувається в мене. Далі від неї, від неї це сім'я її. І від неї тут прививка зроблена. От, щоб ви могли розуміти, ось прививка. Тобто її діти виховують собі маток майбутнє. І їх не буде багато, так як там бачу в Ютубі хваляться по тридцять, по сорок маточників, бо то нереально і ну, не буде якісна матка. Якісна матка буде, коли вони самі себе виховують своїм молоком, тому що молоком передається дуже багато спадкових ознак. Ви ж розумієте, що від молока можна одержати трутня, від від молока можна одержати матку, і від того ж самого, від залежності від молока можна одержати бджолу. Тобто, якщо вони виховують своїм маточним молочком, то генетичний набор передається особливості цієї сім'ї. Ну, там часом люблять показати. От покажи, якщо я отак от постукав, от видно, видно, що ця сім'я Нас не, не доїдає, не кусає і не заважає працювати. Ці матки, я впевнений, подивись маточник, от розмір маточника, я думаю, видно. Можна побачити он по, по моєму пальцю, да?
Ага, ага.
Ну, значить, от то так. Тепер даю я вам зараз витягну звідси.
Ну, оригінальний матеріал Зінгера.
Так, Зінгер шістдесят чотири, це якраз оригінальний матеріал. Ото, що там десь продають по O L X Зінгер, ну то то такий Зінгер, як я іспанський льотчик. Ручку дай. І коли берете яйця, чи берете личинку, то яйця не берете, берете личинку. Ніколи не треба трусити рамку, не струшувати рамку. Бджолу треба акуратненько з рамки змести. Чому? Тому що коли ви трусите, личинка на молочці зміщається. І дуже часто вони просто злітають з молока. Потім ви ту личинку берете і дивуєтеся, що у вас прийом поганий. Бо личинка злетіла з молока. Коли ви її брали, ви її ще раз травмували. Так що, от, то таке коротке, якби коротка інформація, що на, на коротке відео, там де ти там в TikTok поставиш чи де там.
В Ютубі.
Можеш мені перекинути, я покажу людям. О, на, прививайся.
Оце так отбираємо на прививку хмарочосиці від Зіглера матеріал.
Яка Зіглера? Від Доскоча в тебе матеріал? Від Зіглера.
А, ну да, ну в Доскочі, то все ж вірно, ну. Але вихідний був від е, Зіглера.
Так, це просто відселекціонований матеріал, який вже
Вже відселекціонований матеріал.
на сьогоднішній день вже адаптований в нас п'ятий рік.
Все, прививаємося одним словом.
Воно вже з групи, яка приїхала колись, відбиралося, вивозилося на облітники наші,
Ну, штучне робилось же ж теж ж.
робилося інструментально, підбиралося то, що буде працювати в наших умовах. І от в, так, в наших умовах воно отак працює.
Якщо з маткою, то я теж не проти.
Так, то от треба теж зняти. О, він хоче п'ятдесят другу взяти. Ти не хоче дочку, він хоче маму. Він сам старий. Хоче старих маток. Бери. О.
А ви потім будете їх об'єднувати на головний взяток.
Та куди?
Так.
Куди де?
Ну, можеш показати, от, як воно розширено, наскільки розширено, як воно працює. От одна відбудована, друга відбудована.
А засіва немає?
Засів за гроші.
Там мало бути вже.
Ну, матка.
Ото давайте це і все. Де я його в ящик за. Та вам все одно вона вже стара.
А вона вже злетіла, мітка, я її там собі пам'ятаю. Тут Віктор ще є, вон трута, я бачу, поставив, але двадцять сьомого, тут тільки недавно поставив.
Та ні, якщо то мені хоча б зріло.
Ні, тут ще засіву нема. Тримати.
Десь ще пізніше ми під'їдемо, то тоді возьму вже зрілого трутневого.
Да, паровозик такий, як має бути.
Ну, отаке.
Так, на. Прививайтеся.
Да, беріть на прививку.
Четверта і п'ята відбудовані.
Не забудьте, що це У А два п'ять п'ятдесят два. Так собі запишіть. У А два п'ять п'ятдесят два.
Записали.
Матка. Так?
Ще одну оглядаємо. Також зіглеровський матеріал вихідний, а тепер Івана Михайловича для прививки.
Треба лізти вниз. двадцять сьомого числа розширені.
Звісно, для.
От, е, давай сюди, зараз поставимо її вниз. От тут три рамочки з відкритим розплодом, а по боках стоять розширення. Дві рамочки, тут три рамочки.
Угу, угу.
Тобто така методика в мене, я так розширяю. Ніколи не розриваю, ніколи.
Ну, подивитися на те, які є учителя ще й за гроші розказують, як треба що робити, то, то порвуть гнізда, а потім де беруться ті аскофірози, і де те кам'яний розплід і не тільки.
Тільки з краю треба ставити.
Ну, хіба що вже в, в гарячий період, коли стабільна температура, то
Коли хочеться, розі-, ну, коли роєвий стан, ви хочете один з методів зняти, але він не знімає роєвий стан, так що то просто дурниці люди.
вже вона як рішила зіграти весілля, то
То зразу краще дати їй можливість зро-, зробити штучний рій. Штучний рій зробити.
угу.
Так, тут відбудовують.
Така бджола специфічна.
Ну, такий має таку особливість.
Ну, вощини у вас воно багато стоїть.
Ну і бачу, вже відбудовано.
Як низ вверх. Ну так, так.
Ну, і сім'ї такі от.
Ух, пергою.
Ну, забила пергою.
Беріть на край.
Я скажу, що це ті сім'ї, в яких багато перги, вони мають і здатність до швидкого нарощування весною. Якась така в них є залежність одна з іншим. Така особливість, що, що правильно розширяти, а я вважаю, що це правильне розширення, що отут є три рамки з критим розплодом, вони народяться, вийдуть.
Угу. Угу.
Тут крайня рамка медопергова, звідси медопергова, а між ними я ставлю суші. І якщо от підняти вощину, вощину, і вони вже от відбудували, бачиш, крайню, біля перша рамка, яка стоїть біля розплоду, вже відбудована.
Суші вощину чи суш? Угу.
А от коли ми піднімемо другу, її почали відбудовувати.
Ну, то ще дойдуть. Взяток є то.
Так, так. А тепер до чого я ще раз хочу показати, для, особливо для тих починаючих, що от з тої сторони рамка от відбудована перша,
Угу, є.
друга не відбудована, бачиш? Угу.
Ну, ще не освоїли.
Да, її не освоїли. Третю я переставив, вона була другою, я її переставив на край. Вони почали її будувати, бачиш?
Угу.
О, от в чому різниця. То вони спокійно собі ці рамочки відбудовують по мірі того, як нарощується сила сім'ї. Як виходить розплід, ну цей розплід же ще ж не вийшов, який тут вийде. А якщо сто, це вже от сама крайня, вона медопергова. От на, на таке розширення можна спокійно ставити наставку.
Угу, угу.
І коли ці вийдуть, тут, тут же ж ми подивилися, у нас тут три рамки закритого розплоду, три рамки закритого розплоду, шість рамок закритого розплоду.
Так, так.
Якщо вони вийдуть, буде дванадцять рамок бджоли, і тут матка то щось засіє.
І сто сорок п'ятий зверху.
Тобто, да, то бджола тому піде, і ці будуть рамки освоєні, і бджола піде наверх.
А нижній сто сорок п'ятий пергою забивають чи ні?
Нижній заб'ють потім пергою.
Угу.
Зараз вони його не заб'ють.
А зараз що там?
А зараз там ротація, там мед, який був з весни принесений, зараз я вам покажу.
А, вони його переробляють, піднімають.
А ну покажіть, ну.
Я
Покажіть, бо ця технологія утримання теж цікава.
Зараз я,
Починаючи з ранньої весни кидати наставку під саме низ.
я би сказав, що технологія дуже важлива у бджільництві.
За низ, за дві беріть.
Не так важно матки, матки то двадцять відсотків успіху. А все інше це технологія.
І зараз ми тут ще й матку можемо знайти з розплодом.
Ну, це вона стояла з ранньої, вона зимувала з цим.
З цією наставкою вони зимували. Тепер я їх, коли вони вже піднялися в наставку, наставку беру, ставлю на самий низ.
Ага.
Тут є мед. Зараз покажу.
А мед розпечатували чи так і залишали?
Ні, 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 не розпечатував нічого. Вони розпечатують стільки, скільки їм треба, і тоді, коли їм потрібно це буде.
Ага.
Бо якщо я їм не розпечатаю, вони будуть змушені його забирати і кудись переносити. Мені не вистачало рамок, я просто їм сто сорок п'яту пхнув вон зараз, щоб вони будували.
Пластикова вощина.
Ще на пластикову.
Да, є і розплід, до речі.
Ну, ну цей розплід був вверху, я його скинув вниз.
А, ага.
Та є його там он до розплоду і критий розплід унизу.
Ну, бо воно ж було, я ж пояснюю, вона ж була
Вона
Угу.
вверху.
піднялася перед розширенням.
Угу.
Вона набрала, ну, в неї було шість рамок в гнізді, і вона піднялася наверх в наставку. Коли вона піднялася в наставку, я наставку кинув вниз. Ці шість рамок розбив в два корпуса і додав їм вощини.
Коротше, методика, як прожити бджолородині без роїння.
От, оце було,
От тут і матка є.
ну, могла би і бути.
Якщо не... Зараз ще йдемо прививатися від матеріалу Лампрехта, який ще залишився. Матка племінна. Уже, як говориться, видихається, але живенька. То хлопці вирішили прививку зробити.
Вже сили не може нагнати, він вже ледве.
Да вже, да, з чого буде наганяти, як уже вона. Ну добре, ще є матеріал оригінальний, то по Україні добре себе показала. Я знаю, що не раз говорили, що лампрехтовський матеріал досить цікавий.
Ну, що є що вибрати? Хто буде прививати?
Я буду триматися.
На, дивись.
Руку підніми доверху, що ти будеш прививатися. Ого! А ти, друже, молодий, ні?
Він же стільки напрививався, що от отак вона старушка працює, о, бачиш?
Дав, дав би. Ага.
На п'ять років селекційної роботи буде мені.
То точно.
А у вас, дивіться, от є гніздове, бачу, рішотки немає і відкриті в сто сорок п'ятому льотки. Матка не піднімається?
Як собі хоче.
Ага, вам... Я понял.
Тримай. Я думаю, тобі трутня треба.
То беріть.
Мені трутня ви маєте дати пернеровського. До речі, на відео, щоб розуміли, щоб чотири А було, то треба декілька батьківських, щоб на материнку їхню писати.
Ну, в тебе ж на відео є таке.
У мене, мене є, да, і от ми приїхали до Івана Михайловича взяти. Тому так.
Охарактеризуйте, що то є.
<clears throat> Ну, а це кірхайновський матеріал.
Ось матка.
А засів є?
Ну а як же?
О, все, матку забирайте, а бджолу струшуємо, да і все.
Хороша матка, да.
Навіщо будемо її струшувати?
Ну так, а я ж там буду залишати в ящику свою бджолу, якби.
Ну і що?
Та струсіть нащо це, щоб не билися.
А є щось?
Та не будуть вони битися в одному ящику.
Да. То все все.
А щось привиться від нього?
Навіщо?
Що не дасте?
Я то дам.
Чи не вартує він?
О.
Ні, вартує, це класна племінна сім'я, я від неї вже прививаюся другий рік.
Дядь Віть, що ви скажете? Ні, то зрозуміло, але щоб нам потім.
Вона прописана, ця материнка, в бібріді, між іншим.
Що заливано.
Вже протестована.
Значить, Сереж, ти там знімаєш, тут не треба, щоб народ дивився, що я без маски працюю, то не, не понти, просто я забувся.
Так. Да.
А, без маски я нікому не рекомендую, які би гарні сім'ї бджоли не були, які би лагідні не були, обов'язково.
І я таке кажу, бо привикли там бачить мене.
Я просто забув.